Фермерське господарство Олександра Звіришина обробляє шістсот гектарів поблизу сіл Партизанське і Благодатне. Керівник каже, працюють понад двадцять років. З початку повномасштабної війни ці поля були на лінії фронту.
Поля не оброблялися два роки, а частково три роки. Є, є такі поля, що три роки не оброблялися. От у нас є тут участок, зараз ми поїдемо туди, подивимося, що в цьому році тільки розмінували і ми тільки його почали обробляти.
Виробничі приміщення і майже вся техніка господарства були знищені. Один комбайн змогли відновити, каже керівник. Міжнародна благодійна організація Mercy Corps допомогла з ремонтом складу, надала трактор і машину з очистки зерна. Щодо відродження постраждалих сіл і повернення людей, фермер каже.
По-перше, це треба робота якась. Як в нас не буде чим займатися, і людям не буде тут чим займатися. Тобто є тут два-три фермера, я думаю, що людей би з двадцять сюди заїхало, я думаю, ми б їх роботою би обезпечили.
Батько керівника господарства Михайло каже, люди не їдуть, бо немає житла.
Люди в мене з Херсонської області, родственники, просяться сюди, десь переїхати поближе від боїв. Нема ж куди, куди я їх прийму? Ми почали строїти он хатинку, врем'янку почали. Стіни вигнали, накрили, немає. В прошлом году не урожай, в цьому году не урожай.
Відновленню постраждалих сіл заважає і те, що більшість жителів за сертифікати придбали житло в інших населених пунктах, каже землевпорядниця Олександра Бегеш.
Проблема в тому, щоб відбудувати навіть от Благодатне або у Партизанському, де зруйновані будинки, земельні ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку належать приватним власникам, ті, що стояв будинок. І будувати на тому місці держава не може, так як земельна ділянка державі не належить.
Жителька Партизанського Наталія Журавель розповіла, майже до кінця березня дві тисячі двадцять другого року залишалася у селі.
Русські їхали вокруг села. З одної сторони, з другої їхали. А ми тут ходили на роботу, працювали.
тридцять першого березня, каже Наталія, її чоловік загинув на власному подвір'ї.
Мене вдома вже не було, бо у нас дочка хворіла, він нас відправив, а сам залишився ще поробити справи ще, та й мав уїжджати, заправив машину. Снаряд прилетів та й загинув.
У Партизанському цілими залишилися два будинки, у Благодатному – жодного, каже староста Раїса Шульга. До повномасштабного вторгнення у цих селах було дев'ятсот дев'яносто дев'ять людей, з них дев'яносто вісім – діти, були школа і дитсадок. Це залишки шкільної будівлі. Зараз у старостаті двісті двадцять людей, з них тридцять чотири дитини.
Було б більше, якщо була школа. Багато, у нас було дуже багато діток, багато сімейних сімей, багатодітних сімей, які б повернулися. А так нема школи, нема життя.
Хоча б початкову школу, щоб була початкова школа. Ми ось будуємо, але ж вона стандартам не, не підлежить, тому що там нема ні бомбосховища, ні, ні туалета, ні столової, нічого нема.
Партизанське і Благодатне серед найбільш постраждалих сіл, каже начальник селищної військової адміністрації Максим Коровай. Його незмінна позиція – збереження усіх населених пунктів громади.
Ну і ми, як місцева адміністрація, як селищна рада, ми повинні докласти максимум зусиль, щоб допомогти людям створити більш-менш безпечні умови, умови для проживання, для стабілізації їхньої життєдіяльності і допомогти їм відновити їхні житла, інфраструктуру, хоч мінімум відновити, і вдихнути нове життя в ці села.
На відновлення громади, каже Максим Коровай, потрібні сотні мільйонів гривень.
Ну, для того, щоб побудувати навіть е, найпростішу маленьку школу із укриттям, це треба десь порядку шістдесяти семи вісімдесяти мільйонів гривень.
Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.